В потязі, таку щиру і усміхнену, закручене волосся надихало і штовхало на життя. Це було відчуття, так наче ти стрибаєш у прірву з моста, але навпаки. Це було відчуття, так наче на кораблі ти капітана юнга, і ти стоїш на своєму капітанському місточку, а я витираю підлогу тільки навколо нього. Ми пили недорогий коньяк і купляли передостаннє печиво, щоб нас не витурили з потягу. Ти часто посміхалася і намагався часто жартувати, но який юнга не хоче наблизитись до капітана. Серед всіх краєвидів міста, куди привіз нас наш загальний вагон, ти була найдивовижніша. Я збирав сніжинки, які проходили повз тебе і несли в тобі твій запах. М, Ти йшла холодним асфальтом і сірими вулицями, залишала по собі веселку. Мені залишалось тільки ступити на неї і збожеволіти. Сказати на правду, я виконав цю місію. Мій дах поїхав набагато раніше в невідомому напрямку, ніж я дорогою додому. Ту саму дорогу додому, вже в пристойному, як на митців потязі, я ніколи не забуду. Тоді юнга вперше торкнувся капітана, тоді серце вперше почало гримати в груди, тоді закарпатська бригада вперше запропонувала майже задарма купити мені ужгородський самогон. Та направду я вже був п'яним, але не від вина, від твоїх дотиків і слів. Мій дах вже заходив за горизонт замість весняного сонця. Весна ж тоді сиділа напроти мене. Ви коли-небудь обіймали весну? Це таке відчуття, наче ти викурюють весь гашиш в місті, тебе пов'язали, везуть до клітки, а ти думаєш тільки про те, що хотів врятувати цим якусь кількість наркоманів. Тоді я дізнався, що свобода стоїть на кордоні з коханням. Саме тоді я дізнався, що кохання і свобода – це константа в твоїй голові. Дякую.